Одна помилка, яку припускають майже всі при виборі парфумів і через те дуже часто потрапляють на підробки. Я впевнена, що багато хто купили парфум, довго його вибирали, але через якийсь час помічаєте, що він не тримається, що він не стійкий, що він не шлейфовий. Мене звати Оля, я аромастиліст, і я працюю саме із стійкими і шлейфовими парфумами. Моя місія – допомогти підібрати кожній жінці в Україні саме її аромат. Так ось, ти будеш дуже здивована, чому тобі ніхто до цієї пори не сказав про таку дуже просту фішку для перевірки парфума на якість. Береш любий флакон, який в тебе є вдома чи який є в магазині, і декілька секунд інтенсивно його струшуєш і спостерігаєш. Якщо відразу бульбашки припинилися, значить парфюм неякісний. Він не буде стійкий, він не буде шлейфовий, він не буде довго триматися. Чому? Тому що в складі цього парфуму немає великого відсотка аромамасел. Перевіряю свої парфуми, з якими працюю я. Зверніть увагу, яка різниця. Має бути такий ефект шампанського. В мене тільки якісні, стійкі, шлейфові, дуже сильно збагачені аромамаслами парфуми. Концентрація духів. Так що, якщо тобі потрібна парфумерія, ти любиш парфумерію, тобі цікаво спостерігати за аромаблогом, підписуйся. В мене на сторінці багато різних фішок, секретиків, про які більш ніхто не розповідає.